Повертаюсь додому, працювала сьогодні з офіса, і сьогодні повернувся мій керівник, мій бос. Він був у відпустці 3 тижні, в Японії був. І зловила себе на думці, що цікаво, що я скучила за керівником. Ну, в професійному плані, ну, як за людиною, як професіонал своєї справи. От, цікаво. Ну, одразу скажу, що в нього є там стосунки, він взагалі, в нього є хлопець, <laughs> скажімо так. Тобто він не з нашої команди. От. Але просто цікаво, що це така рідкість, знаєте, коли людина вам імпонує і приємно працювати з ним. І це насправді задоволення і рідкість. От. Вирішила просто поділитись з вами.